Не забуваємо ту неймовірну ціну, яку заплатив наш народ за право жити.
І дякуючи Всевишньому, воскресає полинова правда, як нагадування про страхітливі злочини, які ніколи і ніким не стерти з пам'яті людської, як знак увіковічення пам'яті жертв національного геноциду і як пересторога для майбутнього покоління стоятиме в місті Буську пам'ятник Скорботи.
Для відкриття пам'ятника Скорботи запрошується голова Буської районної державної адміністрації Вовк Михайло Федорович,
Заступник голови Буської районної ради Сорочинська Богдана Яківна.
міський голова Вовк Василь Осипович
Голова оргкомітету по встановленні пам'ятника Скорботи Кріль Дмитро Федорович.
та Давидко Василь Михайлович, співголова оргкомітету.
А вон там впереді постав. На горі. Зараз, зараз, зараз за музику.
Запалімо свічу пам'яті як спогад про великомучеників нашої тяжкої історії, мільйонів українських родин, жертв небаченого в історії людської цивілізації національного геноциду. Хай ці вогники символізують нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів і доль наших співвітчизників.
Твою життєдавче, і хрест цей освяти, і всім людям Твоїм даруй поміч і утвердження. Пошли благодать Твою життєдавче, і хрест цей освяти, і всім людям Твоїм даруй поміч і утвердження. Пошли благодать Твою життєдавче, і хрест цей освяти, і всім людям Твоїм даруй поміч і утвердження.
Благословляється і освячується хрест цей благодаті Пресвятого Духа через окроплення води Отців свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється.
Благословляється і освячується хрест і пам'ятник, окроплення води водою і благодать Пресвятого Духа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отець канцлер, прошу.
Благословляється і освячується все хресне знамено, окроплене цією священною водою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Кадилом Василь, співайте.
Хрест охорона всієї вселенної, хрест краса церкви, хрест царя влада, хрест вірним опора, хрест ангелам слава, демонам рана. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Найблаженніший життєдайний хресте, люди тобою оброблені разом святкують, безтілесними хорами звіра архієрейські побожно співає, а мертвих ченців та послідні поклоняється, І Христа, що на тобі розп'явся, ми всі прославляємо.